Come on, dance with me.
<laughs> В якій ти грі ще так пограєш з рандомами, да?
Чітко, чітко, да.
Nice.
Anyone near the spaceport? Someone just managed to override the outskirts bunker's security system, and every gang in Toledo is scrambling to get their hands on whatever's inside. Don't let this opportunity go to waste.
Короче, там все просто. Надо активировать всі ці чотири антени. Thank you. Так, надіваємо. Да, це вообще зелений на зелений, отлично. Да, бункера щось тут десь.
Ну, ближня антенна це либо ось до, либо ось до.
Let's go to that antenna.
Давай це що, да, цех, де ти поставив на жовто, а потім на бункер підемо. Ну тут людей буде багато, тобто вони і антени активують, і бункера. Надо всі чотири, типу, активувати, потім відкривається бункер, і в бункері заруба вже буде.
Нас можуть йобнуть. Ти знаєш?
Ну да, але що, ну що. Синій пофіг, наковальню я вже можу делать. Тобто пущиться твоя дівчинка так. Просто в бункері буде там задання, і там можна, короче, відкиснуть. Але можна і хорошо пофайтитися і прикиснуть. Ну туди будуть всі люди збігатися. А тут ще знаєш, що прикольно? Тут же ж можна ще зробити задання. Тут тебе ніхто не трогає, всі бігають по бункерам. А на космопорті у нас там є задання, типа, за один раунд що-то зробити то, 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 то. Можна побігати собі зробити. Опа, бот. Хорош, бо я поки. А ти що, з пестиком бігаєш?
Ну да.
А, я не.
Ну, наковальня.
Не, да я ж типа бігаю без.
В смысле без?
Ну, в смысле, ховаю його, коли біжу.
А, ні, я тільки що взяв на всякий случай.
Ага.
Мені вже практика в соло показала, що коли кудись заходиш, треба брати оружие в руки. Підожди. А що тобі треба з цією антенною?
Ось драбина. Їх чотири штуки треба активувати, тоді відкривається бункер і йдемо на файт. Якщо там вже більш-менш буде спокійно, то ми активуємо собі щитки і зробимо ежедневку.
Що, один хтось лізе?
Та от пофіг, тут можна. Тут треба ще защищати, типа.
Ага. Ой-ой-ой.
Угу.
Це до нас прилетіли?
Да.
Ну, ми так непогано вдвох валим, хоча у нас перезарядка піздець.
Да-да-да.
Нормально, нормально, нормально. Та й сам собі пішов униз. Він ще й як і глушитель, і як компенсатор работає, вообще чітка штука. Ззаді ще прилетів.
Горить, горить.
Диви, він через цю фігачить мене. Через антенну.
Ой, последний так именно одновременно хернули так.
Да. Все, походу, мы активировали. Вот. Восточная антенна активирована. Тепер на карті що там не світить? О, відкрився бункер чи що? А вони лутаються тут, вони навіть на бункер не йдуть, пристав.
Хто, хто?
Люди.
Біжимо, ну, на антенну, де 200 метрів.
Давай, давай.
Короче, надо ще дві, получается, відкрити.
Ну їх чотири всіх, да, ще три. Якщо одну відкрили, значить ще дві.
Ні. Ну, відкрили. Ще дві. На карті ж показує. Там, де була, пропала. Люди, наверное, є.
Ну да, скоріш за все, да. О, уже чуєш, уже. <laughs>
Да-да-да.
Та хтось космопорт сам лутає. Тут именно спокійніше на бункері. Вся, типу, увага на бункер, а вони, коротше, на космопорт пішли. А як наверх тут залізти? А, там є така штука. А тут прям наверх надо, не знаєш, не бачиш?
Да-да-да.
На самий верх чи от сюди наверх?
Як, да? Де?
Десь в дверях ось тут відкриваєш. А, тут ця лестниця є.
Там патронів, може, мало взяли в натурі.
Та якщо що, може, зараз знайдемо. Ти не знаєш, тут от сюди ні, надо ще на этаж вище.
То прям криша вже буде, я так.
Ну, нам якраз на криші і надо. От тут вона відкривається, да. Ну це криша не самої вишки. Це криша антени, а там є криша ще вишки, типа.
Ну.
Ми там червона, там треба залазити через ключ.
Не нажимали.
А нам треба просто отстрілятися, или що?
Ну, защищать, а потім ще й активировать. Я її, типа, нажимаю, типа, як взламую, понял?
Ну ми можемо, типу, зайти внутрь цих дверей і відстрілюватися.
Ну, мені кажется, що нам надо, типа, цю защищать саму антенну. Хуй його знає. Давай стріляємо. Та ну задрали вони.
Да?
Да, тепер нажимаєш, що типа вона активирована.
Щит возьми.
Так, я хочу зараз цей взяти ячейку з них і з ячейкою собі активувати. Ну, щоб ці не портить, тільки быстренько.
Вообще добре, що я взяв 120 патронів.
Да, тут, оказується, дофіга надо.
Ну, у мене осталось 80, прикинь, я 40 уже вистрілив.
Ну так це хорошо, у мене 36.
А, вот тут зіпка есть рядом. Ти антенну бацнув уже?
Да. Має пропасти?
Да.
Ну, не пропало. Так, треба глянути, що нам по журналу дають.
Все, більш не показує.
Нічого не дають.
Антенна більш не показує.
Все, тоді на бункер. А бункер ось тут десь. Там 4 виходи входа. Ну, 40 патронів, думаю, з людьми хватить повоювати. Там 3 патрона і все.
Хоч тобі 20 дам на всякий случай.
Не, нормально все.
Куди його?
Ну, так як я попадать буду, то надо.
Таке? Ну да. Блядь, це що, стукачено?
Да, ну він може бути від якогось цього залежний.
Да, вон до типов лежить, воно десь там. Типи баснули. Там хтось на вишці цей, поняв?
Угу. Вони лутають именно комнаты, я понял. Ми, короче, бункером занимаемся. А вони бігають этот. Ну ми дві антени і типи дві антени, да?
Наверно. Ну, показували 4 антени, зараз показує нічого. А може надо 2 антени, а не 4.
Ні, 4 було.
Тоді дивимося.
Бач, у нас хилиться, короче, костюм. Я був покоцаний, я відхилився. 30 секунд проходить, і він хилиться. Мені вже він нравиться. Я думаю, що ми з тобою в них будемо бігати.
Що вдів собі? Бой 2?
Да.
А чо в мене не хілиться?
Ну, бо в тебе захилений на 100%. Ну, щит ні, ХП хилиться.
Ні. А, ХП, да. Ой, а там уже хтось пішов постріляти.
Так, вони вже когось валять, блін.
А там цей бастіон, походу.
Ну, бастіон нам не треба, да.
А він там, походу, бункер сторожить.
Ну, він ходить, але.
Да. Прям воно на метки, бач?
Да, я знаю, знаю, дивився. Давай глянемо цю ж доставщик арка.
Ну.
Може, щось фіолка, яка випаде. Але треба прикрити.
А я заметив, мені в цій темі херня всегда.
Дивись по кругу, по периметру, бо тут можуть, блін, просто отак завжди, тільки он ще шершень, сука, летить, я думаю, не побачить мене. А, поломане все, та хуйня.
О, вони бастіона майже вбили.
Та хай валять його.
Вбили. Що, вальнуть надо їх, типа, чи що?
Ну, вони нам не надо, але ми, я думаю, з ними в бункері зустрінемось. Будемо валитися. Я надіюсь тільки.
Так вони прям там же ж.
Я надіюсь, що їх двоє.
Ти розумієш, що вони прям де бункер?
Ну, та ми зараз з ними в бункер будемо стрілятися. Тобто ми можемо з ними вже тут почати стрілятися. Оружие в руки. Так, це ти? Да, я понял.
Да.
Так, вони шукають, типов шукають. Жовті.
Де вони? Я не бачу.
Ну, это хуйня жовта.
Wasp, by the fuel depot.
Оса.
Угу.
Не бачу, не бачу я поки. Вон тут, походу, десь вход.
Блядь, на тебе заагрився.
Що він каже, don't shoot? Не знаю насчет don't shoot. Точно don't shoot? Или fight?
No, that's like seven squad inside, man.
Що кажем їм? Окей.
Ну окей. Man, квест, квест.
Bunker here. So go here. One download is upstairs, the rest are downstairs.
Короче, пошли всередину. Если начнут стрелять, то ну, все равно с оружием ходи. Короче, шукай щитки, типа, вот эти. Має бути такий апаратик зелений, поняв, типа? Ось, начать загрузку, іди сюди.
А, мені надо така хрень.
Та нам всім надо така хер. Надо біля нього постоять. Можно вместе начать, можно этот.
Вниз піти ще можна. А, я можу. А, це треба стоять, блін. Бачиш, і розділимося теж хуйово.
А вони тут уже лутають, лутали, наверное.
Та хай лутають, тут не в том діло, не в лутанні. В лутанні тут ти не сильно там і заработаєш. А тут именно, що ми загрузку сделаем, сделаем квест. Не всегда тут легко.
І що ми ждем, типа, консоль?
От такі термінали треба знайти.
Should do next?
Термінал і лот дане.
From one to the next to the next to the next.
Yes.
You just literally just download the data.
Угу.
Okay, and then?
And then you retrieve it, and then you should finish the trial.
О, фініш, фініш.
You see, you found a PC with
The PC with three what?
Все, доставить дані, йдемо далі шукати.
Like that. There we go.
Що іменно?
Пошли дальше, да.
Now wait for it, wait for it. No, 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 wait, wait.
А їх тут до хера вообще, поняв?
Stand for it, wait for it, the green bar is full, then you download it, retrieve the data.
Типа народу до хера. Hello.
Hello.
Так, шукай термінал такий, зелена лампочка.
Тут українець, да?
Та це я базарив, в мене просто голос поміняний.
Детский?
Ну не детський, він там нормальний має бути, ну блін, це ж ігра перекришу.
Є, тебе детский. Я думав, це дитя.
Да?
Я думав, це якийсь, ну, лет 12 шкет гуляє, понял?
А, от такий, бач, червона, типа, этот. Ну, вони заряджають щити, я дивлюся. Надо, блін, що з ними, якщо що, щоб потім, якщо що, пофайтиться.
Let's go kill the bastion.
<laughs> Короче, нам надо ще пару щитків. Термінал.
Хто це хто?
Окей. А чого воно міняє голос от реально?
А.
От бач тобі, яке ПВЕшка, типа. А, там надо понажимать буде цю хуйнюшку. А скільки в нас, короче, этот? О, 800 у нас мало з тобою.
Що іменно?
Доставить дані треба нажимати, поняв?
Yeah,
Та я не бачу, блядь.
Іди сюди, нажимай доставить дані. О, одну зірочку заработала. Вот як вона работает. Тут всі можуть доставлять дані. Все?
У мене нема нічого.
Не, значить, я нажав. Окей. Шукаємо далі, короче. Дивимося, де термінал. О. Ага, от он.
У мене нічого нема, не показує. Наверно, якщо ти робиш, то я не можу.
Да, то хтось один робить. Так, надо нас, щоб нас. А, от тут нас можуть зажать, но не сильно. Я думаю, що все хорошо. Хіба що можуть гранату якоюсь кидануть, бо я бачу, цей бігає з цим. Танцює. <laughs> Де танцюємо? Та то там не видно, мені в очі світить. Нажимай.
О, дай, ну я достану.
Угу.
Наверху.
Yes. Все, нам засчитало, да.
Все?
В журналі тепер у нас, короче, 2400, надо 4000. Шукаємо ще, шукаємо ще.
Наверху бастіон вообще. О, подожди, а тут ми були? Тут ми не були.
Тут не були, але не этот. Не нашли.
О.
Нашов?
Начать загрузку, да?
Да.
И что делать? Надо рядом стоять?
What?
Где-то я жду.
Та ти тут біля мене? Ти.
Нет, то
Ну нам надо загружати, я поняв. Тобі лут, лут, душі, душі. Ну шукаю там ящики, можеш подивитися.
Я загружаю.
Де ти загружаєш? Там ще одна така сама, чи що є?
Да, я жду, стою, жду.
О, охуєнчик. Ого. Там хтось кидається.
Ти бастіона їбануло, чи що?
Да. Всі нормально, всі просто, типа, поняв.
О, забираю данные.
І я теж. На дві зірочки вже з тобою зробили.
Угу.
А де ти? Ти теж там? О, на три зірочки зробили. Ну все, тепер ми, коротше, зробили на три зірочки. Ми можемо лутатися. Піднімаємося наверх.
Ну ми можемо сюди і так вибігти, в принципі.
Воно все зеленим горить, типа зелені ці горять. Та ми.
Все, і входимо туди.
А на що нам уходить?
А що ти хочеш?
Ну я думав, ну, в принципі, да. Я не знаю, там був лут, наверное. Ну, пошли уходимо, може, засейвим собі три зірочки. У нас ключа немає? Бля, тут полутане.
О, подожди ну. Ні хрена.
О, от фіолетка. Не забрали пригунчика.
Я ж тобі про це кажу.
Надо просто все забирати, тоді ці запчасті пропадають. Ну да, щоб пусті не виходить. Ще одна фіолетка, нічого себе.
А, ти все, ти дві забрав, да?
А їх дві всього?
Должно бути, да. Більше.
А може більше буде на цій карті. У нас
При чому тут карта? Я тобі про цього ж самого кажу.
три фіолетки, алло.
О!
Я ж кажу, це від карти, від уровня сложності. Ну, а він прикольно впав, типа, да, так виходить. Все забирай, що не можеш, давай я заберу.
Да, тобі дай.
<laughs> Я вже тут ковиряюся.
Все, в принципі, я.
Забрав скільки міг, да? Толкає він її, типа.
Я ж ну.
Давай, давай, воно должно пропасти, вон, бачиш, ти не забрав все. Да, патрони просто.
<laughs>
Ну ти ж ці снаряди, поняв, типа. Так, ну ми тут налутали неплохо. Я в сейв закинув. Дивись, де этот выход, і підемо на выход. Я не знаю, ми, походу, не доробили її.
До 2 минути ще є.
Head home at the south elevator.
Да. Давай на 2 хвилини валим. Ячейком бомбардира три штуки. Это деду надо.
An ARC orbiter is en route.
У мене, да, є ще одна.
The safe window is closing. 10 minutes to get out of there.
Щас всцюся, блядь, надо бігти.
I repeat, 10 minutes.
В принципі, з таким набором непогано ходить, я тобі скажу.
Та, конечно. Ми хілимося. Бінтов менше треба.
Типа щит серйозний, поняв?
А щит, да, щит лучше, хілимося лучше.
В натурі, ми толку бомжами ходить, якщо у нас уже є за що робити, і типа як робити. Я вже.
Ну, то тільки що, типа, одна ця, якщо йти десь, наприклад, на якусь королеву, да напихати оці кармани, то в них там три в добичі.
А, тут труп, короче.
Бомжа нашов? О, вже хтось розвалив.
Оса, оса.
Валимо осу?
Давай ще одну.
Блядь, ще одна.
Впаде, іди. Пробуй. А скільки хвилин у нас?
Коли
89, вони визвали.
Одна минута ще у нас є.
Та вони визвали вже. Тут патрони в цього чувака тільки. І картинка, яка, в принципі, не продається, все.
Так вони там уже, що? До них ідемо, чи що?
Ну, пошли, конечно, да. Ми ж тут тільки що don't shoot робили.
Он don't shoot.
Да. А вони закриваються, закриваються.
Блядь, закрились. Ну ми зараз визвемо, ми вспіємо.
Да.
Hey, don't shoot!
Окей.
Визвеш?
Да. Nice skin, man.
Come on, dance with me.
<laughs> В якій ти грі ще так пограєш з рандомами, да?
Чітко, чітко, да.
Nice.
Стукач.
Угу.
Ого, це що це було, блядь?
Тобі стукачі надо якраз. Забирай. Заходь.
А як надо забрати стукача, подожди.
Давай, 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 давай. Go, go, go.
Делай, делай, делай.
Дивись на нього, щоб він не стріляв, але нас двоє, я думаю, він не буде стріляти.
А, він теж нажимає.
Ага. Бачив, що нажимає?
<laughs>